Так, доброго дня всім. Придбала в магазині Allo UPS для інтернету. Коли буде проблема з електрикою, щоб він автоматично переходив на Powerbank. Зараз зробимо розпакування, глянемо, що всередині. Так, інструкція. Ми вже таким раніше користувалися. Дуже добре в експлуатації. Вже беремо другий раз. Батарея йде на 10 тисяч мАч, його вистачає десь часів на 6, на 8, це точно вам кажу зі свого досвіду, той, що був попередньо. Зараз включимо, його повинна спрацювати батарея. Так, 100% заряд іде у нас наразі. Значить, у нього в комплекті надається два кабелю. Один іде на роутер для інтернету, другий іде на модем, там, де у вас оптоволокно йде. Один на 9, один на 12 Вт іде, як правило. Також в комплекті у нас іде зарядний кабель. Гарантія у нас іде на цей павербанк від магазину Allo на 6 місяців, що дуже добре, якщо що, можна буде повернути, якщо батарея накриється. А так попередньо у нас пропрацював 2 роки, проблем не було ніяких. Тому раджу купляти в магазині Allo. Дуже гарний товар, у даний час дуже потрібна річ. Дякую за увагу, гарного всім дня.